Всім привіт! Мене звати Мар'яна.
Привіт, мене звати Свєта.
Світ, ми з тобою читали казку про калинову сопілку Оксани Забужко. Давай спочатку обговоримо сюжет коротко, потім героїв і наші враження від них.
Угу.
Значить, ми будемо спойлерити одразу, тому що я сподіваюся, що наші глядачі читали з нами цю книжку. В чому суть? Народжується дівчинка в сім'ї з місяцем.
Так, з відміткою в формі місяця.
Так. І, значить, мама ставиться до цієї дівчинки як до особливої, і всі її навіть на вулиці кличуть панна Ганна. От вона прямо така от особлива дівчинка.
Угу.
Але потім з'являється в сім'ї ще одна дитина.
Яку мама не дуже любить, якось ігнорує, і прям вона там бідкається, що от якесь недоладне дитя, от якось вона так...
Бо схожа на батька.
Да.
Там звучить фраза «бо схожа на батька».
Так.
<laughs> І оця Оленка молодша стає батьковою дочкою.
<laughs> Угу.
Тобто ми бачимо прям класичну ситуацію, описану вже в купі творів. Прям мені ця книжка нагадала легенду про Каїна і Авеля. Просто там, де брати, тут сестри, жіноча версія, феміністична версія.
Угу. Так.
І, значить, що відбувається? Дівчата стають дорослішими.
Ну да, вони дорослішають, і ось цю вони свою якусь ворожість і далі переносять в доросле життя. Так вони і ростуть, одна одну не люблячи.
Так. Панна Ганна постійно б'є Оленку, але Оленка її провокує.
Да. Так, провокую.
В цих сварках потім всі відгрібають, окрім Оленки. Ну, коротше, Оленка прям така, я собі там відмітила, що її називає Ганна Оленка Зміючка. А ти пам'ятаєш з українських народних казок Оленка Зміючка, от саме така от така мерзенна, пакосна Оленка.
Так.
І от саме вони ростуть у такій от напруженій ситуації. Одна батькова, одна мати, вони постійно сваряться, все інше. І доходить до того кульмінація на тому, да, що як в традиційному українському суспільстві. Спочатку повинна заміж вийти старша.
Всі мають, да, вийти заміж.
І це ж ганьба, коли молодша спочатку виходить заміж для сім'ї, що молодшу ніхто, старшу тепер ніхто не обере.
Угу.
І молодша, знаючи про це,
Ну, мені так не здається, я до неї не ставлюсь погано. Мені здається, що вона, ну от ось вона просто росла в сім'ї, де її ставили на друге місце, і вона дуже старалася стати.
мама ставила.
Мама ставила.
Тато її виціловував в п'яточки.
А ну тато, він взагалі такий персонаж виявився, ну просто він трошки як меблі, він нічого не вирішує, він просто її любив.
Флегмат.
А от Ганну виховували так, що вона себе несла.
Угу.
І зрозуміло, що і Оленці це не подобається, але погано я не можу про неї сказати, чомусь у мене не виходить. Я її трошки розумію самого персонажа, що вона в цих умовах, вона росла спокійна до всіх інших людей, вона була приємна, люди відмічали, що вона набагато приємніша, ніж Ганна в суспільстві.
Угу.
Бо вона лащилась до всіх.
Ну, вона була приємна, ну ми ж всі в суспільстві.
Ну, про неї ж казали сусіди, що вона всім догодить, всім посміхнеться, ну, типу, от така от.
Ну, ми ж всі в суспільстві спілкуємося, ми ж намагаємося, а Ганна себе несла і цим викликала ось таке відсторонення.
Ну, так.
От вона особлива, вона і так особлива, але вона це завжди так от перебільшувала в цьому сенсі. Вона дуже старалася бути особливою. І не Оленка ж винна, що Ганна всім відмовляла.
Ну, ти бачиш, із тим чуваком вийшло то як? Він то намагався її зґвалтувати, Ганну.
Так, так.
І, напевно, що Оленка про це знала. От мені здалося, що вона на зло зробила сестрі.
Ну, мені здається, що ні. Мені здається, ні. Мені здається, вона не розуміла. Оленка, мені здається, взагалі не розуміла контексту життя Ганни. Вона просто думала, боже, яка вона, вся вона, а я не така, а я хочу бути, як молодша сестра. А в цьому сенсі, мені здається, що от, ну, як так правильно сказати, щоб передати, що вона поверхово зрозуміла ситуацію, що от оцей найкращий обрав найкращою Ганну, а я ж то ще теж молодець.
Угу.
І вона і справді покладиста, і була приємна, і їм з Дмитром було б добре, і було б добре, <laughs> було б, да, добре разом.
Було б.
Бо вона б там десь уступила, не так, як Ганна. Мені здається, вона не знала про те, що там були такі конфлікти в них. Мені здається, вона просто думала, що от я краще, я довела їй, що я краще.
Ти пам'ятаєш, як відреагувала Ганна, коли дізналася, що Дмитро посватав Оленку? Вона казала: ах, ти ж зміючка Оленка, сестра така сяка. І вона убігла там кудись все.
Да-да-да-да-да.
Я, чесно кажучи, в захваті від того, наскільки книжка наповнена мудрістю народною, я собі зробила закладки. Як, наприклад, я прям не стримаюсь, зараз розкажу. Це перша моя закладинка якраз була. Це насправді українська народна приказка, що посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Ну, от мені прям дуже запало це, тому що ми насправді, там, звичка ходити в спортзал, да, потім нас робить такими стронг.
Угу.
Тобто це все знали. А ще мені дуже сподобалось, як завуальовані деякі речі. Я, чесно кажучи, не зрозуміла, хто приходив вночі до Ганни після цього сватання. З ким вона була.
Ну, я думаю, що це, якщо там ми говоримо, що вона відступник від Бога, то це був дьявол, її ж взяв оцей нечистий, оце ж все. Що все ж таки ця містична складова. Я, до речі, не думала, що вона там буде. Я так читала, мені ставало трошечки нудно.
Угу.
І тут ось це, я така, ну я розумію, ну ображена Ганна, я розумію, не справдились її надії. Ну, все зрозуміло, да? А і тут таке, я така, ого, <laughs> ну оце поворот сюжетний.
Так, я не очікувала. Коротше, не будемо тримати більше інтригу. Ганна вбила свою сестру. Вони пішли в ліс, здається, по гриби, так, чи щось таке.
Так. Угу.
І Ганна вбила свою сестру. Ой, потім прийшла додому, сказала, що загубила Оленку.
І як дізналися, не одразу ж дізналися, і їхали козаки, чумаки, побачили сопілку калинову, да?
Угу. Чумаки. Калиновий кущ, де зробили сопілку, так.
Калину і зробили сопілку. І сопілка почала говорити жіночим голосом.
Співати пісню про те, що матечко, батечко, отака от моя доля.
Да, вони прийшли додому до цих людей, власне, показали цю дивну сопілку.
Угу. Ну, вони якось прийшли переночувати і такі, от дивіться, яка дивина. Здається, було так, що от дивіться, яка дивина, от людським голосом співає сопілка.
Ну,
І Ганна в цей момент дуже зраділа, це справдились її надії, справдилось те, що їй обіцяла мама, те, що їй обіцяв цей нечистий, який до неї приходив. От нарешті вона отримала свій приз за те, що все вона робила.
угу.
Ну, по суті, це ж як була угода з дияволом, з сатаною. Вона віддала життя своєї сестри за своє там якесь щастя.
Це просто... Я в такому шоці була. Але я ще була в шоці, коли каже, дівка причинна, вагітна. Ну, типу, від диявола завагітніти в натурі.
Я спочатку думала, що це Дмитро до неї ходить. Ну, типу, що от він такий, ось цю я візьму заміж, а ця, поки вона така вся в горі, ця Ганна, я й скористаюся можливістю, бо він, ну, явно ж він дуже цього хотів, він хотів, ну, прям її здобути.
Угу. Да.
Я думала, це він ходить. І я до кінця не можу бути, ну, впевненою, що це не був оцей образ. Там просто багато описано таких, дійсно, там якісь, що вона от така змарніла, що вона, ну от мені здається, що все-таки ось цей містичний склад, ну це ж казка, він є.
Угу.
Але мені до кінця здавалося, що це все ж таки викриється, що це був Дмитро, що він отак нею скористався, що от і ту, і цю він підвів.
Угу.
Мені хотілося якогось такого драми.
Насправді, я навіть не знаю, ця книжка важка в тому сенсі, мені здалося, що тут немає прям позитивних-позитивних персонажів.
Взагалі немає, вони всі негативні, вони всі якісь з проблемами, вони всі, от прям показано, якими краще не бути, що краще не робити.
Угу.
Ну це ж казка, вона ж, по суті, вона і має нас чомусь навчати.
І гіперболізована вона, звісно, має бути. Але настільки свят, ну дивись, мама.
Так, так. Угу.
Ну, начебто ж ти адекватна жінка, да? Ти там вийшла заміж. Ну, не подобається тобі чоловік, на що ти за нього виходила? Ну, ладно, спишемо на то суспільство. Ну, типу, не треба було виходити, ти вийшла. Але, ну, це ж твої дві дитини. Ну, як можна одну от прям так на неї молитися, а іншу настільки ненавидіти?
Ну, мені просто отак, дивися, вона це все зробила на зло, і в цьому мені здається, що це от весь сенс цієї історії про те, що не роби з образи, не роби на зло, ніколи не вийде нічого хорошого.
Угу.
Вона поселила в своєму будинку це зло, вона виростила цих дівчат, між ними Так все і було з цим злом. І Ганна, вона до суспільства, яка б вона не була прекрасна там з вигляду, вона до суспільства по поведінці, вона була за цим гонором, з такою образою, з викликом, оцей виклик.
Цього норм.
На цей виклик і Дмитро їй відповів, мені здається. І мама, вона зробила зла, вона її так виховала, і вона в неї і вклала. Ганна взагалі, мені здається, не знала, що таке любов, бо вона в неї просто вкладала свої надії на те, що її Марія, мені здається, вона вкладала в неї свої надії про те, що її життя стане кращим.
Да.
Типу, от вона виросте, знайде князя, мені цікаво, де вона мала його знайти?
Я теж хотіла задати оце питання. От звідки в селі знайдеться якийсь князь для дочки? Ну от і у неї чомусь, ти знаєш, я спочатку подумала, що оце відмітина її цього місяця має щось от таке бути, ну, типу, чимось незвичайна дитина.
Угу.
Потім, коли почалась історія оце з копанням колодязів, я думаю, о, ну все, типу, от оця незвичайність справдилась просто в тому таланті, що вона так заробляла гроші. І, до речі, те, як вона заробляла гроші, і ще ж ти пам'ятаєш, казала, описано прям, що Оленка також користувалась цими грошима, і для неї це було ок.
Так. Мені здається, що взагалі все її життя, от як вони казали, що з твоєї криниці всі будуть пити. Оця от монашка, чи хто вона, яка в них ночувала, пам'ятаєш, вона сказала, з твоєї криниці всі будуть пити.
Угу.
Вона прожила, от Ганна, вона прожила своє життя так, наче вона підготувала все для гарного життя Оленки. От вона, в неї були гроші у Оленки, в неї було придане, в неї був гарний жених, тому що от сестра від нього відмовилась, чи ось так склалося, і їй ж.
А він на зло, до речі, сестрі це зробив. Це також...
Да, там навіть Марія так каже, що ти ж йдеш моїми слідами, ти ж ідеш, ти ж...
Угу.
Ну, мені здається, там і правда Дмитро сказав правильно, що Оленці буде з ним добре. От Оленці з ним буде добре.
Можливо. От у мене чомусь, ти бачиш, наскільки все-таки люди сприймають по-різному.
Угу.
Да? Тому що у мене прям, коли він каже, що мамо, не переживайте, вашій дочці там зі мною буде добре, я думаю, ну, звісно, ну звісно, так буде добре, тому що що ти, що вона, ну, одного поля ягоди, бо такі у мене відчуття були прямо гидні до них.
Ну,
От я не знаю, у мене от прям, якщо Ганну я намагалася зрозуміти, то цих мені взагалі не хотілося розуміти.
угу. Ну, Дмитро, він і є огидний. Мені здається, його таки змалювали, і такий він є. І до мене от тільки прийшла думка про те, що, дивись, вони обидві, Ганна і Оленка, повторили долю своїх батьків в якомусь сенсі. Оленка пішла за людину, яка її не любить, яка робить це зі зла. Буде їй добре чи не буде, ну то вже таке. Буде вона щаслива, може вона буде щаслива тільки тим, що вона забрала жениха у своєї сестри. А Ганна, в неї ж повторилася оця вся історія з батьком. Тобто у Марії, Марія вийшла на зло батькові, Ганна зав'язала ці стосунки з нечистим на зло Богові, з образи на те, що він не дав їй цього щастя, яке їй обіцяла мама.
Угу.
От в них повторилася їхня доля. Ну, це, знаєш, це історія про те, що коли ти хочеш стати батьками, коли ви плануєте дитину, ви маєте піти в психотерапію, вирішити свої проблеми, а потім заводити дітей, щоб не передавати ці проблеми своїм дітям.
Угу. Однозначно. Ти знаєш, якби так було в ідеальному світі, у нас би не було стільки травмованих людей і дітей. Оці діти цієї книжки, ну вони такі травмовані. Ну просто капець. Це ж обидві дівчинки бачили, що мама не любить батька абсолютно. От абсолютно. Мама зненавиділа молодшу дочку через те, що вона схожа на батька. А батько полюбив свою копію, тому що її не любить мама.
Да-да-да. Він їй просто хотів подарувати оцю, там навіть говориться, він хотів подарувати любов, яку він не може подарувати Марії, бо вона його відштовхує.
Так.
Він подарував все Оленці і отримував від неї якусь там ніжність, щоб просто існувати і просто в своє нещастя не впасти.
Угу. Оленка навчилася хитрості з дитинства. Вона завжди отримувала те, що забажає, підлещившись до батька. Вона розуміла, що мама там де сядеш, там і злізеш. А от з батьком треба... І пам'ятаєш, в тексті сказано про те, що вона там сяде йому на ручки, погладить по щічкам, приголубить, так, прилине до нього, і він їй все дозволяє. І коли почали збирати на придане Ганні, батько яку умову поставив? Що?
Щоб і Оленці було таке саме.
Щоб і Оленці таке саме, хоча, по-перше, Оленка була мала ще, а по-друге, гроші Ганни, добрий вечір, ну чого це?
Вона нічого взагалі не зробила, вона просто сиділа вдома. Ой, а мені ще, знаєш, що це було так дивно, от їхній будинок, він такий, взагалі нема ніякої любові. Ну немає.
Так.
Мені здається, і Оленка батька не любила, вона вміла ним користуватися.
Користуватися.
Вона просто теж була така, ну, зміючка, як і ми казали. І Ганна, от відчуваючи цю атмосферу, вона ж казала, що мене наче гонить от батьківська хата. Але і з людьми вона не вміє, і мати їй ніколи не ставила, ну, не створила оцього розуміння, як жити, типу, зустрінь хлопця, який буде до тебе гарно ставитися, будь з ним щаслива.
Угу.
Ні, вона казала, тобі треба князь, тобі треба, щоб все було прям, ну, дорого, багато, класно, щоб мені було добре.
Шукай князя.
Вона ж це все дуже багато вкладалася, що ми заживемо з тобою, бо от така ти надзвичайна. Але щастя там не було. От вона нещасною себе і відчувала. І от, мені здається, от з цього відчуття вона отак от в це все в тьму і пішла.
Угу. От мені здається, ти правильно дуже підмітила. Я чомусь, знаєш, у мене от стерлося це, що правда Ганна казала, що догонить мене батьківська хата. І от мені страшно подумати, як це відчуття, коли для нас всіх батьківський дім є найсвятішим місцем у світі, куди ти можеш повернутися за будь-яких умов, як би в твоєму житті не було, якщо є батьки живі, да, є батьківський дім, там тебе завжди чекають, люблять і все.
Да.
А тут Навпаки, в хаті така атмосфера, там, де не хочеться бути. Як рости в такій родині, як рости в такому середовищі, в такій хаті, там, де ти розумієш, що тобі тупо не раді?
Ну, мені здається, там і Оленці не були раді, там нікому не були раді.
Нікому.
Вони батьки один одному раді не були вже. Вони оце нещастя, оце зі зла в нещастя і множити, множити, щоб і діти це все несли.
Угу. І множити.
Такі вони нещасливі і виросли.
Як ти думаєш, от, на твою думку, чим закінчилась ця казка? Ну, я не в плані кінцевих строк.
Я взагалі не зрозуміла, ну, тільки містична складова, як на мене. Можливо, для Ганни все завершилося добре. Вона, якщо ми говоримо, що це казка, вона отримала свого князя пітьми, з яким вона там...
Тьми.
Хоча він же ж князь пітьми, чому він має її прям там якось справді зробити те, що він їй обіцяв? Чому? Він нею скористався, отримав своє і все.
Хто знає.
Для мене це такий відкритий кінець, до кінця незрозумілий, і стану Ганни незрозумілий, там взагалі такий.
Чи були у неї проблеми ментальні, чи вона здвинулась на цьому, чи ні, я оце не зрозуміла, от чесно. Тому що місцями здається, що так, що там людина вже не при своєму розумі.
Навіть ще коли вона була мала, коли вона оце бачила покійників, це ж, скоріш за все, вона отримала якусь таку травматичну подію, да, в житті. Вона була в шоці з того, що хлопчик втопився в тій криниці. І потім вона про це довго думала, от, і ставала сама не своя. Там теж говориться, що вона от якось по відчуттям ставала сама не своя і не знала, як їй що робити, і вдома їй ніяк.
Угу.
А мати ж в цей момент переживала своє горе, бо вона ж знов-таки згадала про свого батька і проживала оці всі відчуття, що вона з ним не попрощалася, не помирилася, і взагалі в них не склалися стосунки. Знов-таки, все зі зла, все зі зла, з образи, і так вийшло.
Угу. Скажи мені, як у тебе взагалі було відчуття після прочитання цієї книжки?
Я читала довго, я читала потрошки, мені було дуже важко читати її якось, вона в мене не йшла. Дуже багато поганого, мені здається, така атмосфера гнітюча, ти все чекаєш, коли щось станеться.
Угу. Гнітюче, точно.
І такий закрив, і такий...
Треба піти за ромкомом якимось. <laughs>
Да. Я прям після того я прочитала ром-фентезі, тому що було важко і дуже незрозуміло. Хотілося, ну хоча б, да, окей, ну подаруйте ви якесь, не знаю, там, заспокійливе для батьків. Ну, можливо, воно було в цій сопілці, вони хоч дізналися, ну, для батька.
Угу. А ти не думаєш, що якщо вона справді була вагітна, що заспокоєнням для старих батьків, можливо, була б та дитина Ганнина?
Ну, можливо, а хто б її любив?
О, питання.
Хто б її ростив?
Ці люди, які любить не вміють.
Якщо мати була, вона таки була в своєму цьому стані, вона з часом теж наче трошечки зійшла з розуму, тому вона і не бачила, що відбувається
Угу.
з Ганною, і от до цього всього це привело до цього вбивства. А батько, він, ну, а як би він любив дитину тої дочки?
А батько? Та зарубала, да, любименьку дочечку і...
Да.
Да, хороше питання.
Але куди вона зникла? Ну, воно справді виглядає, наче він її забрав, там це ж пятно обуглене. Незрозуміло мені <laughs> до кінця.
Тут, правда, Оксана Забужко, от мені текст, сама казка, я люблю, коротше, темні речі, от я тобі чесно кажу.
<laughs>
Я люблю цю всю дьявольщину і все таке, але вона мені не здалась прям дуже страшною.
Ні, вона не страшна.
Вона життєво страшна, в тому плані, що ми знаємо там сімей, да, можливо, якісь там, де немає любові. Ну, типу, ти знаєш, що це страшне і те зло, яке може бути в побуті. Оце найстрашніше. Тут немає якогось прям трешака-трешака, якихось демонів, прям точно описаних, да?
Ну, навіть якщо тут є демон, не він убив.
І не зрозуміло, чи був він той демон.
Вбила
От реально,
ж сестра все ж таки.
книжку можна прочитати по-всякому, але забушкінські речення...
<laughs> Вони лякали більше, ніж атмосфера.
От до них треба звикнути. Коли у тебе одне речення на абзац, багато хто каже, що Забужко нечитабельна. Я б посперечалася. Ну, Оксана Стефанівна, вона просто цариця української сучасної літератури, але от до неї реально треба звикати.
Ну, мені здається, 2-3 сторінки, і ти входиш в цей текст, ти розумієш ці слова. Іноді тобі треба погуглити слово, але це ж розвиває тебе, по суті.
Ну і темп оповіді. Ти бачиш, якщо інші автори, да, пишуть швидко, тобто короткими реченнями, все, то тут, я тобі чесно кажу, я іноді поверталась на початок речення, бо я вже забула, що там було.
Угу. У мене теж було, я могла читати, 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 а потім, а про що ми? А про що ми говоримо? Що там взагалі відбувається? Я не до кінця зрозуміла. У мене були такі моменти, коли я поверталася. Але мені все одно авторка подобається. Я читала її інші книжки, які такі більш великі роботи, і мені сподобалося.
Угу.
Це одна з моїх улюблених авторок, взагалі книжок і української літератури. Я її прочитала на початку війни. І для мене це стало от якось до душі просто. Я трошки покращився психологічний стан.
А чи були у тебе якісь моменти, фрагменти чи цитати, які тобі прямо от запам'ятались, як у мене оце спожнеш характер?
Ні, мені взагалі я ось цей читач, який настільки поринає в атмосферу, що В мозок все всотує, але отак виділити якесь речення я не можу.
Угу.
Тобто я настільки, для мене не існує букв, я просто існую в книжці, я просто настільки поринаю в це все, що потім такий, ой, а де я, що це, реальний світ? Тому мені важко виділити якісь цитати. Я завжди думала, боже, як ви це робите, люди? Ну як ви це робите? Я ніколи не могла.
Угу.
У мене немає цього маркеру. І стікерами я дуже рідко користуюся. Я не можу цього робити. Стільки, скільки я читаю, я читаю завжди щось я читаю, але ніколи я нічого не виділяю. Воно все в мозку, це входить в мою мудрість.
Просто щось запам'ятовується на підкорку, туди записується.
<laughs> Так.
Свят, будь-яка книжка, особливо казки, українські народні тим паче, ми про них говорили казки, вони чомусь вчать. Зазвичай книжки в плані казки вчать дітей. Тут доросла казка. Як ти думаєш, чому вона має нас навчити?
Знаєш, мені здається, от дійсно там дуже багато істин, які ти маєш для себе винести. Особливо з тим, що от я ж мама, в мене є одна доця, і ми якраз думали про другу дитину, і мені було страшно. Я завжди думаю, боже, а якщо я буду її любити, от когось з них буду любити менше. І от тобі наглядний <laughs> примір, так сказати, як це не робити, що може статися. Тобто все ж таки ти маєш там не виділяти одну дитину, як ти маєш виховувати дітей, з якою любов'ю, як це мене як от маму, воно трошечки мене так до роздумів про як виділяти, як вирішувати конфлікти дітей, тому що все йде з дитинства у братів і сестер. Це треба регулювати, тому що дівчаток можна було, в принципі, виховати ось такими дружними, підтримуючими, і вони б мали якусь опору в житті, це ж можна було зробити. А вона не хотіла це робити. Вони, в принципі, розділили свою хату і ж так, що Ганна там почувалася як не своєю, от як відштовхує.
Угу.
Тому для мене ось це було дуже важливо. А також про не роби со зла, не роби з образи, пробачай і йди далі. Життя воно одне. Ти ж маєш жити його для себе, а не на зло комусь. І от мені здається, взагалі тут про це зло, про образу, тут багато про і у Марії з її батьком, і потім і у Ганни з Богом, з суспільством.
Ну і з батьками також в якійсь мірі.
З батьком. В неї ж, по суті, не було батька.
Ну так.
Вона там так дуже пам'ятає цей момент з подарованими стрічечками. Для неї це було так важливо, але, по суті, він, окрім цього моменту, батьком і не був їй.
Угу.
Тут теж він же ж міг, теж міг в ці всі стосунки дівчаток, наприклад, вмішатися і допомогти їм комунікувати, а він цього не робив. Він теж якось так, я ж кажу, як меблі в хаті.
Я коли думала, от як би я відповіла, да, на питання, от чому мене навчила ця казка. І от правда, ніколи не роби на зло. Ну, от тому що якщо ти зробиш щось на зло, це тобі погано. Якщо ти зробиш щось зі зла, воно тобі повернеться іще гіршим. Тому що Оленка, ну, вона робила на зло сестрі. І потім сестра її зарубала. <laughs> Ну, забила просто сестру, понімаєш?
Найпростіший урок. Типу, не роби, бо вб'ють.
Просто, да, не роби, бо вб'ють. Так само, як і Ганна. Ну, не відповідай на зло сестри, бо не зрозуміло, чим закінчиться твоя доля, в якому ти будеш стані після скоєних злочинів, всього. Тобто зло завжди повертається. От мені здається, просто треба десь тут якимось прологом чи епілогом написати в книжці ззаду спереду: зло завжди повертається, народ, не робіть зло.
Мені здається, книжка класна для... Я не знаю, вчать її в школі чи ні, я не вчила.
Я навчила.
Але мені здається, це було б цікаво в 11-му якомусь класі, де ти такий, боже, та вона вагітна, от кого вона вагітна? Боже, вона зарубала сестру. Це б такий був, ну, взагалі для обговорення. Мені здається, прям топ було б.
Насправді так. Але я тобі скажу, другий раз я би не прочитала.
Ну тут, ну, давай так, вона коротка. Що там читати другий раз?
Угу.
Ти такий прочитав, зробив якісь висновки, пішов далі. Мені здається, ми все-таки трошки не та аудиторія. Я ж кажу, в 11 класі, мені здається, мені було б цікаво. До 20 років мені було б, ну просто я б для себе винесла більше. Зараз, коли ти такий дорослий, ти такий, ми оце всі вже прочитали, ми купу прочитали романів, ми прочитали, прожили багато всіляких психологічних моментів. Ми вже, ну, ми просто її розібрали для себе, о, тут так, о, тут так, о, тут я думаю так.
Угу.
Але прям винести якоїсь істини і понести її в життя, ну, тут її немає. От, тому що ми вже старші.
Бо це так на поверхні. Ну, це ж так на поверхні насправді, тому що ти ж знаєш точно, що якщо ти зробиш якусь пакость, то вона просто так не мине.
Да, да. Але в 17 тобі, можливо, воно б, ти такий, ну не буду злитись на ту однокласницю за того хлопця, може він того не вартий, пішли вони.
Ну, можливо.
Ну, можливо, так.
Так, можливо. Але читацький досвід, він має бути різноплановий, тому я завжди кажу, що не обов'язково книжка має тобі одразу запасти в серце. Можливо, колись ти повернешся до неї, можливо, не повернешся, але все одно читати це дуже круто, друзі. Будемо закінчувати. Наш висновок такий. Книжка непогана, особливо для дітей, а точніше для підлітків старшого підліткового віку.
Для підлітків, так.
Книжка про зло з незрозумілим фіналом, але її прочитати варто було.
Я б її залишила у себе на поличках для того, щоб дати своїй дочці, от коли вона буде підлітком, типу, ну, от просто прочитай, от якісь істини для себе виділи, для цього життя.
Дякую тобі дуже за розмову.
Дякую.